19 листопада, вівторок. Державні методи обігу. Перш за все, служителі державної релігії повинні бути впевнені в тому, що їхня форма релігії є єдино вірною, перш ніж вони зможуть проводити її в життя за допомогою закону. Якщо визнати, що державна релігія є єдино істинною і що людей можна зробити релігійними за допомогою закону, то з цього неминуче випливає, що держава, яка не примушує до релігії всіх, хто перебуває під її юрисдикцією, не виконує свій обов'язок щодо них. Якби цивільний уряд мав на меті зробити людей релігійними, і це можна було б зробити за допомогою закону, то безсумнівно держава була б зобов'язана забезпечити порятунок усіх людей, які перебувають у її межах. Але безсумнівно, багато людей виявляються настільки впертими і нерозумними, що заперечуватимуть проти порятунку, подібно до того, як розпещена дитина, захворівши, відмовляється вживати засоби, які допоможуть їй одужати. Як у цьому випадку батько зобов'язаний застосовувати ліки навіть проти волі дитини, так і у випадку з державою, що володіє єдиновірним засобом порятунку людей, її обов'язок врятувати їх, навіть якщо вони проти цього заперечують. Таким чином, застосування сили невіддільне від досконалого союзу релігії та держави, але сила в питаннях релігії – це гоніння. І що більш свідомі правителі, то більш запеклими будуть гоніння. Причина гонінь не в тому, що люди, які переслідують, за природою своєю гірші або жорсткіші за інших, а в хибному уявленні про те, що цивільний уряд має якийсь стосунок до релігії і що люди можуть бути спасенні законом. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.